Київ без корумпованої влади – це реальна можливість чи радше утопія?
Ні, це можливо. Питання, скільки треба буде часу киян для того, щоб вони зробили гідний вибір і на кінець обрали не таку корумповану владу, а дійсно своїх представників. Тому що парадокс полягає в тому, що кияни не задоволені міською владою, але із року в рік знову їх обирають, розумієте? І не цікавляться, як вони голосують. Головне мірило депутата будь-якого, як він голосує. Але більшість киян, на жаль, питають про лавочку під під'їздом, про вставлені вікна, про те, що поштові скриньки, що завгодно, але, наприклад, не такі глобальні питання, як бюджет міста Києва, або детальний план території, або одне голосування, наприклад, визнання боргів Київенерго на суму два з половиною мільярди гривень.
Поштові скриньки.
Тобто дають подачку за сімдесят гривень, наприклад, сто гривень, а з бюджету на наступний день одним голосуванням колегіальний орган, безвідповідальний, вкрадає з бюджету міста Києва два з половиною мільярди гривень. Або подарували Ахметову чотириста п'ятдесят п'ять мільйонів гривень в шістнадцятому році. Або проголосували за те, щоб на мостику Кличка в сім разів дорожче його побудувати, щоб він потім попіарився. Або проголосували за те, щоб сто мільйонів на парку Наталка вкрасти. Або вже десяток мільярдів вкрасти на Подільсько-Воскресенському мосту. А потім записи ес бе у показують схеми, що все це Кличко, його оточення на всьому цьому наживається, але людям знову перед виборами дають певну подачку, красивий бігбордик, красива обіцянка, і, на жаль, знову їх люди обирають. Тому дійсно глобально це можливо, коли люди почнуть цінувати своє право голосу. Коли люди, люди почнуть питати свого депутата, як він голосує, за що він буде голосувати і які інтереси він буде представляти в стінах Київської міської ради. Кого? Своєї кишені чи їх? На жаль, ця Київська міська рада, як і минула, як і позаминула, дев'яносто п'ять відсотків депутатів туди йдуть захищати свою кишеню, а не інтереси киян. І підтвердження моїх слів, ну, земельна комісія. З двадцяти трьох членів земельної комісії дванадцять офіційно мають свій будівельний бізнес. От в мене риторичне запитання. В інтересах кого вони будуть голосувати, якщо тільки дванадцять офіційно мають свої будівельні фірми?
Зрозуміло, як хто буде голосувати.
Зрозуміло, в інтересах своїх. Голова комісії торгівлі, тоді був такий пан Бродський, головний мафовик по місту Києву. Знову риторичне запитання, в інтересах кого він буде підіймати ручку на комісії торгівлі. Секретар комісії Ж К Х, головний монополіст по вивозу сміття, пан Костюшко. І це все можна перевірити. Це причому є у них в цих деклараціях.
Це не схована інформація, просто не розбираються.
Кияни... Це не сховано і, і абсолютно вір, ну, видно в кожній сесії, як вони голосують в унісон, за які речі. Чи йде воно в інтересах більшості киян, чи йде воно в інтересах одного відсотку най-най-найбагатших людей міста Києва, оточення Кличка і його сотоваришів. Це ж легко перевірити. Тільки люди, на жаль, не цінують. Це своє право вибору.
От гаряча у нас сьогодні розмова буде, я відчуваю. Святослав Кутняк, голова Київської міської організації партії «Народовладдя» і депутат Київради попереднього скликання.
Так.
Сьогодні в гостях на ін київ говоримо про те, як все в цьому місті влаштовано. Слухайте, буде цікаво і точно корисно. Отож, Святославе, є часто така ще претензія до наших депутатів про так звані договірняки всередині Київради.
Угу. Так.
Чи це дійсно так жахливо? Чи можемо пояснити, як воно, в принципі, впливає на життя звичайних киян? Бо, здається, ну, домовились, в мене ж воно не стосується, я тут попрацюю на своїй роботі, де депутат, де я.
Воно впливає на кожного киянина, і найстрашніше, що воно впливає навіть не на сьогоднішнє покоління киян, а на два-три покоління наших майбутніх дітей, онуків тощо.
Можемо це пояснити?
Тому що одне голосування, наприклад, де, наприклад, на Мінському масиві домовилися більшість фракцій проголосувати, щоб на двадцяти п'яти гектарах перенести, умовно кажучи, місто Миронівка. От дев'ять тисяч населення поселити в двадцяти п'яти гектарах, всупереч генеральному плану повністю. Чи це буде транспортний колапс? Так. Чи це буде інфраструктурний колапс? Так. Без жодної соціальної, до речі, інфраструктури, без жодного садочка, школи тощо. Чи це ускладнить мікрорайон Мінського масиву на найближчі двадцять, тридцять, сорок років? Так. Але це лише одне голосування. І депутат не несе за це жодної відповідальності. Це жахливо. Я називаю Київську міську раду колективний безвідповідальний орган. Вони не несуть не кримінальну відповідальність, вони не несуть не адміністративну, виключно політичну. Але політично повинен давати оцінку вже киянин на виборах.
Але про це швидко забувають.
А у нас половину киян просто не ходять на вибори, на вибори, не ходять. Або половину киян обирають за лавочку тощо. Тому договорняки – це жахливо і дуже жахливо, що киян із року в рік знову задурюють. Тому що остання мулька, яка зараз мені просто, ну вже це верх лицемір'я, коли розказують, що нібито Кличко бореться зі слугами. Ой, вони так борються, борються. А по факту ми бачимо, що слуги народу в унісон з Кличком, його більшістю, голосує кожні рішення. Скандальні. За бюджет слуги голосували, за секретаря бездипломника Бондаренка слуги голосували. І це буквально перший тиждень їхній був повноважень. За рік вони вже стільки наголосували в унісон, що це на голову не налазить. У Кличка три заступника від слуг, квоти слуг. Ну, тобто друг Єрмака пан Кулеба, який був головою департаменту благоустрою, тепер заступник Кличка. Це повністю кандидатура Банкової. Про все це розуміють, але нібито показують, що вони прям борються, борються, борються.
Тобто це війна лише на камери?
Це війна виключно на камери. І це просто перерозподіл потоків. Тобто раніше були одні смотрящі, які мали всього зиск Кличко і товариші. Зараз казали, давай поставимо інших певних людей. І зараз відбуваються відповідні торги. Я вам нагадаю, ідентична ситуація була два роки тому назад, коли казали, що Кличко корупціонер, що його треба звільняти. Так, Кличко корупціонер, його треба саджати, звільняти. Але потім проходять два-три місяці. І це тиша. Виходить радник Бахматов Кличка і каже, ми з Банковою домовилися, у нас все добре. Як домовилися? Поставили своїх керівників в районі. Ну, наприклад, Коля Тищенко, Коля Котлета, який нардеп, який зараз новий смотрящий. Його однокласника ставлять головою Святошинської ер де а. Це причому у відкритому все доступі є. Кулебу ставлять головою департаменту благоустрою. Ще певні керівників районів ставлять від квоти слуг. І все. І Кличко каже, у нас мір, жвачка, дружба, все добре, далі працюємо, дерибанимо Київ разом. Все. Зараз нова хвиля, щось, напевно, не поділили. Ну, у нас вже багато інфраструктурних проєктів. Кличко, напевно, не хоче ділитися, собі кишеню набивав шість років. Зараз хоче зі слугами, які ще вісім вже років Кличко набиває кишеню. І зараз нові певні нібито скандали. Але по факту ми бачимо, що в стінах Київської міської ради тотальний договорняк. Всіх фракцій. Причому тут я не кажу тільки про слуг. Голова бюджетної комісії від слуг. От як ви гадаєте, слуга одна із найменших фракцій в стінах Київської міської ради. Одна із найменших.
І вони там не всупереч меру знаходяться.
Вони не те, що всупереч, вони штампують всі бюджети разом з мером. Ну, ви розумієте, ну не віддається голова бюджетної комісії, голова земельної комісії людям, які не наближені до Кличка. Ну, це, це завжди так було. І ми можемо бачити, як то кажуть, екстраполювати ситуацію, яка була в минулій каденції або позаминулій каденції, яких людей туди ставили.
Зараз голова бюджетної комісії від слуг. Ну, совпадіння, як то кажуть, не думаю. Тому зрозуміло, що там тотальний договорняк. І найстрашніше, що від цього страждають кияни. От вони заручники ситуації. Тобто вони домовляються, переподіляють потоки, але більшості киянам від цього краще не стає. І це є підтвердженням кожна сесія Київської міської ради. Тобто у нас критична ситуація в місті Києві. Я не кажу тільки про незаконні забудови, то що у нас є багато непіарних проєктів, які просто навіть не піднімаються. Ну, без перебільшення, з дев'яносто першого року у нас немає жодного нового квадратного метру нових кладовищ. За звітом департаменту ЖКІ через п'ять років не буде де ховати людей. Але ж побудувати новий крематорій, це ж, напевно, не так піар. Це ж ти на ньому не пострибаєш. На мостику можна пострибати, попіаритись, а на крематорії ти не пострибаєш. У нас дві тисячі сімсот кілометрів мереж опалення. Третій в світі по централізованому опаленню. У нас з них дві тисячі сто в аварійному стані.
Всі потребують заміни майже.
дві тисячі сто. Ми хизуємося, переклали там двадцять кілометрів. Ми молодці. Ну, ви розумієте? Цим не попіаришся, правильно, що ти переклав мережі. Тому у нас будується такий образ, чому ще тримається рейтинг, який у Кличка, що цар хороший, боярі плохі. От у нас прорвало мережу, залило Ocean Plaza повністю окріпом. Це не Кличко. Він про це не знає.
Але не такі радники, не такі депутати.
Це, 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 це якийсь, напевно, радник, це дійсно якийсь заступник, не доглядів, що мережу лопнуло. З'явилася якась висотка або будинок, садибу Барбара, яку зносили в третій годині ночі. Розумієте? От уявіть собі, що будинку, якому двісті років, десь в Гамбурзі отак, вночі бульдозером зносять. А Кличко на це видає дозволи. Чи це можливо уявити? Та ні, неможливо. Чи чотири гектари історичного ареалу забудувати, наприклад, на е, вулиці Макарівській, яка ЮНЕСКО охороняється, а віддати під забудову. Чи це можливо десь в централізованій Європі? Та ні, неможливо. А у нас все це можливо. Але все це малюють, що це не Кличко нібито, а якісь ефемерні депутати проголосували.
Як вважаєте, а чи дійсно мер може і має знати все те, що відбувається? Чи це справді неможливо? І ті люди, які кажуть, що Кличко просто не в курсі і не знає, вони все ж таки праві. Як має бути?
Кличко все в курсі, все прекрасно знає. Тільки ви повинні розуміти, що... Ну, дивіться, риба гниє з голови. Хто б що не говорив, розумієте? Я можу назвати от будь-яку проблему в місті Києві і довести, що все одно мер на це впливає не те, що посередково, а напряму. Ну, наприклад, повторюся, будинок історичний, якому двісті років, зносять в третій ночі. Чи мав повноваження Кличко це зупинити? Да, є рішення Київської, Київської міської ради від п'ятнадцятого року про зупинення самочинного будівництва, тому що дозволів відповідних не було, Міністерство культури зносити не можна було. Але він палець о палець не вдарив. Видаються містобуди, містобудівні умови, а це основоположний документ, щоб, наприклад, знищити ту чи іншу будівлю.
Так.
Ну, ті, ті ж самі квіти України, наприклад. Хто видавав, наприклад, ті містобудівні умови? Хто їх видає? Голова департаменту містобудування. Хто його призначає? Одним розчерком пера Кличко. Якщо він такий корупціонер, якщо є дані, якщо є розслідування журналістське, за що дякую завжди журналістам, його можна просто звільнити, його можна відсторонити. Але він тримає таких людей. Або голова департаменту земельних ресурсів, пан Оленич. Одним розчерком пера Кличко його призначив. І, а потім своїм заступником поставив тощо, тощо. Тобто, зрозуміло, будь-якого керівника керуючої компанії, які не виконують практично свої функції гідно, тому що кияни не відчують, відчувають того комфорту, бо я сам живу в Хрущовці, я знаю, що таке обслуговування керуючої компанії.
Його призначає знову хто? Керівника комунального підприємства? Кличко. І Кличко за вісім років міг вже сформувати таку команду. Ну, ну, але цього немає. Причому немає чому?
Зробити все по-іншому.
Тому що немає політичної волі цим займатися. Тому що пріоритет своя кишеня, а не комфорт більшості киян. І ви можемо бачити, я людина, яка народилася в Києві, я просто бачу, що Київ не розвивається, а загниває. А оці всі мульки, що нам треба новий генеральний план, комфорт. Ви розумієте, якщо б ми жили б по генеральному плану, у нас не було б багато таких проблем. Просто генеральний план дві тисячі другого року перевиконаний в частині житлової забудови на сто п'ятдесят відсотків. Це...
Невигідно по ньому жити просто.
Ні, ні, на сто п'ятдесят відсотків в контексті якраз житлової забудови перевиконано. Тобто там, де була промзона, з'являються висотки. Там, де була, не знаю, зелена зона, з'являються висотки. Але в плані транспортної інфраструктури виконано на двадцять шість відсотків. Тому, можливо, перед тим, як розробляти новий генеральний план, ви викиньте, перевиконайте краще транспортну інфраструктуру, зелені зони перевиконайте.
Перевантаження.
А у нас Кличко перший мер за всю історію, який за вісім років не побудував жодної станції метрополітену. Жодної. Від слова, знаєте якого? Жодної. От просто, за вісім років. Але нам розказують великі байки, мульки, що ми тут побудуємо європейську столицю. Як же там говорили? Він світ бачив, Гамбург бачив, зробить нам тут Гамбург. Або мільйони заробив кулаками, красти не буде. А по факту ми бачимо, що кожна бюджетна сесія, кожна земельна сесія просто земельний дерибан і бюджетний міста Києва. Це вже і прикладів, вибачте, я можу, ну, ну шулявський шляхопровід. Виходить Кличко, каже, за чотириста п'ятдесят мільйонів ми побудуємо все. На сьогоднішній день кошторис майже вже два мільярди.
Кільцева дорога.
І це ще не викупили більшовик, і це ще не побудувало одну розв'язку. Буде до трьох мільярдів. Будує хто? Його друг, бізнес-партнер Микитась, де тендерний комітет підтвердив, що він порушив всі процедури.
Тобто хтось ще не встиг заробити достатньо просто. При, при, приблизно так це звучить.
Причому це не те, що хтось, ми це, ну, це, це відомі прізвища, тобто Столари, його бізнес-партнери, Комарницький, тобто є ж, коли ці плівки Лероса, коли ес бе у накрило, там же були написано в двісті фірм прокладок, які з цього мали зиск. Кінцеві бенефіціари, ті ж самі Комарницькі, Столари. А потім Віталька стоїть, піднімає бокал за друзей, Столара вітає з днем народження, всіх закликає подивитися, Кличко Столар, як він там де, в Женеві чи де він його вітав, за друзей, за тебе п'є. Звісно, за тебе він буде пити, тому що він, по-перше, з тобою ділиться, по-друге, вони просто гвалтують місто Київ. Тому це жах, це жах. Тільки знову причинно-слідковий зв'язок. Сеню, Петю, Кличка, депутатів не янголи з небес спускають. Ми з вами їх оберемо. Приходячи на вибори або не приходячи на вибори. Тому закликаю киян вкотре цінувати своє право голосу. Не всі політики однакові. Да, дійсно, дев'яносто відсотків є покидьки, яким, вибачте, чхати плювати на Київ, на вас, на мене. Але є п'ять-десять відсотків нормальних, от їх треба шукати. Потім їх стане двадцять, тридцять, і потім у нас колись з'явиться на кінець представницька влада. Принаймні, наша команда народовладдя це показує і демонструє, що можна бути там і не скурвитись. І це дуже важливо. Тому що, знаєте, є дуже хороша логіка. Коли хороша людина опиняється в стінах Київської міської ради, вона може скурвитись, стати поганою. Але погана в стінах Верховної Ради або Київради хорошу ніколи не стане. Ми обираємо туди поганих завідомо людей і отак надіємося, що вони будуть голосувати за наші інтереси.
Сподіваюся.
Ви розумієте? Не стане погана людина в стінах Київської міської ради хороша. Хорошу скурвитись може. Тому треба обирати добро, розумієте, а не менше зло.
А кримінальні справи проти мера – це нонсенс чи, в принципі, норма?
Так.
Знаю, що і ви з командою навіть особисто заводили декілька.
Ми відкрили, ми єдина команда, яка послідовно з чотирнадцятого року бореться проти цього, висвітлює. Ми відкрили на Кличка п'ять кримінальних справ. До речі, деякі через суд, тому що деякі детективи НАБУ або прокуратури не хотіли. Причому дослівно казали тоді Левченку, народному депутату, голові нашої партії, казали, що на будь-якого заступника відкриємо, на Кличка не можна. Це в тому є підтвердження того, що знову договорняків, розумієте, що у нас нібито мер недоторканий. Хоча ми довели, що мер незаконно підписав двадцять вісім договорів е- оренди землі. Причому, ну, от, от кримінальна справа по цьому відкрита. Причому не якийсь заступник, а саме мер підписав, тому що він не мав права, тому що там немає детальних планів території. Це вулиця Половецька, чотири і Святошинський провулок, тобто є ці переліки. По Шулявському шляхопроводу так само відкрили кримінальну справу. Проблема полягає в тому, що не розслідують. Не розслідують. Тому коли кажуть, що нібито Зеленський бореться з Кличком, якщо він реально би боровся би, то він був би неупереджене, його правоохоронні органи, неупереджене, як то кажуть, розслідування, і довели, що Кличко корупціонер, з цього мав зиск, і його в рамках кримінальної справи, наприклад, би відсторонили. Це було би правильно. Але по Кличку не розслідують, розумієте? Не розслідується жодна кримінальна справа по Кличку. Чому? Тому що, знову повторюся, тотальний договорняк, від якого страждають тільки кияни.
Тобто всі ці розмови, які зараз несуться телеграм-каналами кілька місяців, про те, що Зеленський зніме Кличка, про те, що розділять повноваження мера і голови КМДА, це неправда?
Е, дивіться, чи буде проголосовано закон про столицю? Дивіться, загалом, ви розумієте, від цих розмов більшості киянам краще не стає. Розумієте, кияни від цих розмов менше в корках не стоять, кияни від цього, не знаю, тепліше, тепліше батареї від цього не стають.
Сто процентів.
Розумієте, це є інформаційний вброс для того, щоб кияни обговорювали не чому у нас Київ вмикається один з останніх міст, опалювальний сезон починається. Тому що вже Черкаси включили, Херсон включили, вже все, а у нас столиця, європейський мегаполіс, бюджет шістдесят мільярдів. шістдесят мільярдів бюджет столиці, ви розумієте? Це шалені кошти. А ми включаємося одні з останніх опалювальний сезон. Але нам кидають інформаційні вброси, що ми про це проговорили. Бюджет Праги, як бюджет Києва, ви розумієте? Але кажуть, ну, корупція повсюду, корупція.
Тобто переключення уваги.
Це переключення уваги, виключно. А коли кажуть про корупцію, страшна корупція, розумієте? І коли оця фраза, що корупція є у всіх країнах, да? Корупція також є в Швеції, але там з'їдає вона один відсоток бюджету, в Данії нуль цілих п'ять десятих відсотка бюджету, а у нас тридцять-сорок відсотків бюджету склада...
У нас весь.
вкрадається просто на будь-якому великому інфраструктурному проєкті. Причому підтвердження моїх слів я закликаю кожного киянина подивитися розслідування Подільського, Воскресенського моста, скільки вже туди мільярдів просто втопили, просто втопили в свої кишені. Окружну дорогу, як у нас будували, найбудів...
І вони зростають.
найдорожче будівництво. У нас найдорожча школа побудована у Східній Європі. За чотириста п'ятдесят мільйонів, майже п'ятсот мільйонів, а потім ще дев'яносто мільйонів попросили на е, басейн побудувати. Чи це добра школа? Звісно, добра. Але чи за ці кошти можна було побудувати дві школи?
Ну, можна було щось інше зробити.
Да, можна було, просто банально не красти. Тому оця логіка, знаєте, що він хоч щось робить? Ні. Ви повинні оцінювати, скільки він міг реально зробити, якщо б не крав. Бо чи красиво естетично виглядає парк Наталка? Ну, красиво. Тільки воно вартує триста мільйонів.
Коли в сусідніх будинках немає, наприклад, циркуляційного насосу, який коштує п'ятнадцять тисяч гривень.
Треба порахувати.
От показовий приклад. На сквер якийсь вибивається парк двісті мільйонів, в будинку, який виглядає на цей сквер, немає циркуляційного насосу, тобто немає напору води, який коштує п'ятнадцять тисяч гривень. Третій рік отримують відписку, що грошей немає, терпіть.
Угу.
А вони бачать, як під вікнами двісті мільйонів закопуються просто в сквер. Пріоритетність збита. Чому? Тому що боярину треба і царю показати, що сквери, парки, пам'ятки – це Кличко, це позитив. Все незаконні забудови, тощо це вже якісь чиновники, ефемерні, невідомо.
Це те, що можна побачити.
Тому і будується такий нібито образ, що він в цьому не розбирається тощо. Хоча під цими бюджетами, рішеннями стоїть його підпис. Його підпис. На моїй пам'яті він накладав вето, напевно, два рази. От у міського голови є повноваження. От депутати проголосували, вибачте, зелену. Я як міський голова не дамо, я за народ накладаю вето. На моїй пам'яті було два рази, якщо я не помиляюсь. От два рази. Все. А кожна сесія – це двісті п'ятдесят питань. От порахуйте, скільки десятки тисяч голосувань було за останні вісім років.
Окрім е, цієї фрази, що ви вже згадали про «він хоч щось робить», є ще інша, а хто ще може бути? А, тож, чи є зараз реальні кандидатури, які б могли бути гарним мером Києва, якого реально були б ці можливості бути обраним?
Дивіться, я можу говорити сто відсотків і впевнено, що я вважаю, що найкраща кандидатура є Юрій Левченко на сьогоднішній день, голова нашої партії «Народовладдя», народний депутат восьмого скликання по Шевченківському району.
Це бо він голова вашої партії, бо дійсно, або бо дійсно хороший?
Е, ні, ні, питання полягає в тому, що, ви розумієте, чому, чому мені легше з вами спілкуватися з будь-яким журналістом? Тому що е, ми вже були і показали, що ми можемо зробити. Е, так само, як і Левченко, як будучи мажоритарщиком по Шевченківському району, показав, який повинен бути народний депутат і коли вистачає фаху і досвіду для того, щоб займатися, управляти містом. Ви повинні просто розуміти, що чи можна бути ходячою енциклопедією все знати? Напевно, ні. Питання в тому, чи є бажання вчитися і питання порядності.
Навряд.
Бо мене завжди добиває фраза, чесно кажу, от мені прям добиває, коли кияни кажуть, от коли ми оберемо справжнього киянина, який народився, тоді в Києві буде порядок. Я вам скажу, ця Київська міська рада на сімдесят відсотків там корінні киянини, але воно не конвертується в порядність. Або треба обрати професіонала, і тоді він наведе порядок. Професійність не завжди конвертується в порядність. Чи Порошенко професійний політик? Розумний? Так. Чи воно конвертується в порядність? Ні.
Не завжди.
І так, да, не завжди. Тому тут питання не тільки професійних якостей, не тільки е, корінний киянин чи ні. Тут питання просто моральної планки внутрішньої, політичної волі і внутрішнього світогляду. Чи ти реально хочеш жити заради людей без зайвого пафосу, от заради киян присвятити своє життя? Чи ти реально хочеш просто на цьому заробляти не в інтересах киян, а в інтересах власної кишені і йти туди за самозбагачення? Отаких дев'яносто відсотків у нас політиків в Україні на сьогодні. Але знову ж корінь зла, ми їх з вами всі, на жаль, обрали.
Тобто нинішня Київрада не спроможна, в принципі, покращити життя в Києві.
Неможливо. Я, я, я вам так скажу, о, коли переймаються, що Київська міська рада не збиралася два місяці, Я закликаю киян, радійте. Чесно кажу. От я вам повірте моєму політичному досвіду. Чим менше збирається ця Київська міська рада, тим для міста Києва стратегічно краще. Тому очікувати від цього складу Київської міської ради якісь змін? Ні. Це перша Київська міська рада, де немає опозиції. Взагалі, жодної опозиційної фракції. Голосують в унісон, ви розумієте? Всі фракції. От всі, без перебільшення. Батьківщини, Слуги, О П З Ж, Кличко, Єдність, Є С. Немає ніякої між ними різниці. От тому я закликаю всіх, дивіться голосування депутатів на кожній сесії. Оце є головне мірило.
Давайте проговоримо, як кияни, власне, реально можуть вплинути на владу, на якість влади. Ви мені перед ефіром таку цікаву фразу сказали про те, як люди обирають.
Ні, ну я, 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 послухайте, я можу їм повторити. Проблема полягає в тому, чому ми не живемо так, як в Швеції, тому що кияни і українці не цінують своє право голосу.
Да.
Ви розумієте? Замість того, як питати свого депутата, як ти будеш голосувати, ми питаємо, постав собі лавочку, постав нам, будь ласка, освітлення тощо. От я привожу приклад, я вам повторю його. Оцей мобільник я купляв три роки тому назад. Щоб його вибрати, я зайшов в Вало, я зайшов в Розетку, я п'ять годин десь подивився на ютубі відеоролик, я перепитав чотирьох друзів, до речі, дякую, Сашко, що ти мені допоміг його вибрати. І ще десь годин чотири приділив в інтернеті почитати про цей мобільник, щоб він мені служив вірою і правдою, хоч і беушний тощо.
Тобто ціла купа прискіпливих досліджень була зроблена заради лише телефону.
Так, абсолютно вірно. Скільки в мене питання до вас риторичне, всі глядачі, кияни, шановна Катерина, витрачає людина реально для того, щоб поставити галочку в бюлетені? Час. тридцять секунд, хвилина, красивий бігборд, хоч щось робить, лавочку поставив, а я його десь бачив, ай, він молодий, я за нього проголосую. А потім ми дивимося, чому у нас такі речі відбуваються. Тому якщо людина би приділяла би вибору свого народного депутата або депутата Київради стільки, скільки вона приділяє на вибір електричного чайника, я вам даю гарантію, ми б жили б в іншій країні. Гарантію даю в іншій країні. Тому, кияни, нас треба починати з того, що ми цінуйте своє право голосу. Ходіть на вибори, обирайте своїх представників. Подивіться, от просто, дуже просто. Будь-яка людина, яка пропонує вам матеріальне благо, ніколи в житті за нього не голосує. Оце перший критерій, ніколи в житті. Якщо людина поміняла вісім партій, або от написала в декларації, він двадцять років, двадцять років чиновника, у нього під подушкою там вісімсот тисяч доларів. Ну, напевно, це ж не зовсім порядна людина. За таких людей не голосують. А третє, якщо він вже був депутатом, подивіться, як він голосує. Оце найважніше мірило. От там цікаво, чому у вас, не знаю, отримання побутових відходів окремо стала послуга. По тридцять-сорок гривень щомісяця ми платимо в платіжці. Подивіться, які депутати три роки тому назад за це голосували, що тепер по тридцять-сорок гривень кожен киян переплачує.
Хто з ким домовився?
Вам не подобається, що на Шулявському шляхопроводі мільярд вкрадають? Подивіться, хто голосував за цей бюджет. Не дай Боже, висотка під вашими вікнами з'являється на місці скверу. Подивіться, які фракції за це голосували. Тому що треба голосувати якраз от такими критеріями. Головне мірило депутата, як він голосує. А не які фрази він красиві говорить, як груд рве і каже, що подолаємо, не дамо, Київ в душі тощо.
Тільки тоді щось буде змінюватись. І наостанок, на вашу думку, чи можна виділити якусь одну проблему, яка зараз для Києва є найбільшою?
Абсолютно вірно.
Чи, в принципі, це неможливо, бо їх занадто багато?
Їх занадто багато. Ми, послухайте, тут в кожному секторі є проблеми. В питанні Ж К Х Повний провал. Кожен опалювальний сезон як лотерея. Питання транспортної інфраструктури, некомфортабельний громадський комунальний транспорт, якого у нас, на жаль, немає. По факту немає. Тому що ці маршрутки-душогубки – це нонсенс. Їх треба давно було вже від них відмовлятися і переходити на комфортабельний громадський транспорт.
Сто процентів.
Але у нас виходить заступник Кличка, каже, що метро у нас неприбуткове, транспорт неприбутковий. А хто сказав, що транспортна інфраструктура повинна бути прибуткова? Це соціальна послуга. З точки А доїжджати в точку Б, щоб ми з вами на машини не сідали. І в тому ж самому Барселоні, в Мадриді воно все дотаційне. У нас якогось дива повинна бути метрополітен, напевно, прибутковий. Питання незаконних забудов – це взагалі жах. Тому що Україна вже, ну, ну те, що відбувається з Києвом, стільки хаотично, незаконного будівництва, ну мені шкода просто. Мені, мені як я, ну просто боляче іноді дивитися на свій рідний там Шевченківський район, те, що відбувається з Мінським масивом, лівий берег, то я взагалі не беру. Це то. Тому, я ж кажу, ритуальні послуги. Людей через п'ять років не буде де ховати, про це ніхто не говорить. У нас один крематорій сімдесятих років без жодного капітального ремонту. Вибачте, я там за минулі роки кілька разів був в тому крематорії, не по своїй волі, і мені казали мої родичі, то такий крематорій – це неповага до горя людей. І я погоджуюсь. Але про це ніхто не говорить, бо це не піар, ви розумієте? Тому просто проблем дуже багато. Питання полягає в іншому, що при Кличку реально очікувати реальних змін – ні. Піарні якісь проекти, да, попіаритися, пострибати, да. Але стратегічно Київ від цього краще не стане. Але ж знову ж зрозумійте, що Кличко всі ці рішення не сам своїми розпорядженнями спускає, а є депутатський корпус, який колегіально знімає кримінальну і адміністративну відповідальність чиновників. Тому що депутати Київради завтра проголосують, щоб пів Труханова забудувати, і, на жаль, не понесуть жодної відповідальності. А найстрашніше, що у киян немає жодних механізмів реального впливу на це. Тільки вибори. І все, окрім виборів.
Окрім виборів.
Тому наша, до речі, партія виступає від максимально широкого народовладдя на місцях. Додати максимально повноважень людям в міжвиборчий період. Те, що є у всій цивілізованій Європі. Тобто громада може провести місцевий референдум. Вона може накласти вето на ті рішення, які суперечать їхнім інтересам. Громада реально може приймати участь в бюджеті, в наглядових радах. Петиція не декларативна, а імперативна. Тому що нам сказали кияни, готуйте петицію. Ми підготували. Згідно регламенту, знаєте, що Київська міська рада повинна зробити? Розглянути петицію. Але не проголосувати. У нас була петиція там по Совським ставкам двадцять гектарів, друг Кличка Баленко хоче забудувати. Чорний театр на Подолі, Героїв Дніпра там, де зібрали.
Їх можуть просто ігнорувати таким чином.
Да, ми зібрали десять тисяч підписів, щоб на Героїв Дніпра на метрополітені не будувалося це, це. Громада за три дні зібрала десять тисяч підписів. Розглянули, ми вас почули, дякую, дзвоніть і пишіть. Все. Але не значить, що імперативно, бо як цивілізована Європа, та ж сама Австрія, якщо люди зібрали петицію, то зобов'язаний депутатський корпус її підтримати і зробити пряме волевиявлення громад. Оце максимальне народовладдя на місцях, яке повинно у нас бути. У нас по факту цього немає. І залишаються лише вибори і найчесніший гуманний суд України. Якщо щось не подобається, звертайся туди.
До якого теж є питаннячко.
Ну, от, але то вже точно окремо буде передача, бо там говорити, напевно, не менше, ніж про Кличка треба.
Сподіваюся, що хоча б наші глядачі, принаймні, будуть слідувати вашим порадам, бо я вважаю, вони дуже слушні і дійсно, ну, вони дійсно дієві.
Я, повірте мені, я завжди наостанок кажу, на правах сина лікарів, іноді хочеться побажати всім тим чиновникам, щоб їх так лікували, як вони займаються містом Києва. Оце буде справедливо, я думаю.
Думаю, треба розібрати на цитати буде цей ефір. Дякую вам за те, що прийшли і висказали свою думку.
Це взаємно, Катерина.
Святослав Кутняк був в гостях на ін київ і дякую, що ви були з нами.